Crunch time, got a game to win. Never take an L cause I play to win.
Ось на центрі поля боротьба за м'яч.
My will is strong, my name is him.
І от зараз дуже небезпечно може бути.
There's fire in my eyes, got a flame within. I will not fail, I will prevail.
Гол! Чальна майстерності десь це півзахисник.
Heads or tails, I had the nail. Face my fears and conquer thrones.
Дивіться, яка передача в центрі схоже не було.
Put it on the line when it's time to go.
І Кладзень.
Oh, they wanna talk about greatness. Putting in work like a day shift. Ball so hard, need a Naismith.
Зараз непоганий момент. Пробиває Назарій Нич.
This is my time, won't waste it.
Гол! Забиває!
Won't waste it.
Назарій Нич, дев'яносто шостий номер.
This is my time, won't waste it.
Забиває м'яч у ворота Агробізнеса.
I won't waste it.
Та надія в цьому сезоні.
This is my time, won't waste it.
Нарешті від Назарія не акцентовано, перебуваючи сам перед воротарем.
Yeah.
Пробив. От зараз бачимо, на межі штрафного майданчику отримав м'яч, розвертається і... Але Станіслав вирішив по-іншому. Нич, він зараз з м'ячем на підступах штрафного майданчику.
Got a game to win.
Лебеденко стріляє і забиває м'яч Олександр Лебеденко!
Got a game to win.
Ось такий постріл одинадцятого номера Вікторії приносить успіх.
Got a game to win. Got a game to win.
Далі вже потрапив у ворота.
This is my time, won't waste it.
Ось такий несподіваний зараз епізод.
Won't waste it.
Можливо, і не очікували такого удару від Лебеденка, але Олександр знає, що рекою також випускає зараз Вадима Шавріна у пару з Назарієм Ничем у напад.
This is my time, won't waste it. I won't waste it. This is my time, won't waste it. Yeah.
Зараз теж два нападники будуть переходити! І ось він, Вадим Шаврін! Буквально першою своєю дією він в дотик замикає передачу від партнера по команді і таким прихованим технічним ударом. От бачимо зараз на повторі.